Зізнавайтесь, хто ще 8 років назад дивився усі ці відео ютуберів з проходженням гри «П'ять ночей у Фредді»? Хто ж міг подумати, що тепер ті самі блогери будуть знімати влоги з місця зйомок фільму? Прем'єра «П'яти ночей з Фредді» дочекались. Хоча не знаю, як ви, а я от не бачила як такої промокампанії. Можливо, це пов'язано зі страйками в Голлівуді, які досі тривають. А можливо, після Барбі інші промокампанії взагалі непомітні тепер. Та й таке, що там з фільмом, спитаєте ви? Ну, це було... Та все по порядку. Усім привіт, мене звуть Олеся, я вітаю вас на своєму каналі. Ми тут говоримо про серіали та кіно, про косметику та стиль і не забуваємо теревенити про саме життя. Підписуйтесь і залишайте вподобайку на це відео прямо зараз. Якщо не сподобається, заберете усе назад пізніше, хапайте собі чайочок або кавусю і до роботи. Як ви вже зрозуміли, сьогодні ми говоримо про фільм «П'ять ночей у Фредді». І як завжди, спочатку без спойлерів, а потім як піде. Хто взагалі не розуміє, що тут відбувається, швидесенько розкажу. Фільм в нас є live-action адаптацією, і він заснований на серії відеоігр з такою ж назвою і книгах, які випустили по франшизі. І якщо прям супер-супер коротко, дія більшості ігор відбувається в місцях, пов'язаних з вигаданою піцерією, яка названа на честь її талісмана – аніматронного ведмедя Фредді Фазбера. Ці місця колись були дуже популярними, але нині вони покинуті. І у більшості ігор ми граємо за нічного охоронця, який повинен використовувати камери спостереження, освітлення, двері та вентиляцію, щоб захиститися від аніматроніків. Що то за істоти і хто ними керує, це тільки верхівка айсбергу. Чим більше ви поглиблюєтесь у історію, тим більше моторошних деталей дізнаєтесь. Після перегляду трішки важко сказати, чи це адаптація, наприклад, як серіал One Piece, у якого трішки є розбіжності з мангою чи аніме, та все ж таки вони дотримуються однакового сюжету. Чи це все ж таки додатковий всесвіт на базі канонічних персонажів. Режисерка фільму, наприклад, говорить, що все ж таки це окремий всесвіт, але про це трішки пізніше. Спочатку про хороше. Фільм візуально дуже приємний. Кольори, освітлення, просто шикарнюча головна пісня і не менш шикарнючі титри до цієї пісні, де от одразу бачиш, що якщо не сам творець ігор Скотт Кофін малював це, то як мінімум його присутність у фільмі дуже відчувається. Бо хто, якщо не він, додав стільки тонких відсилок у стрічку? Ну і у фільмі врешті-решт грає Піта Меларк Джош Хатчерсон. Вже цього має бути достатньо, але добре, це ще не все. Ти, тобто Елізабет Лейл, Стю або Шегі Меттью Ліллард, ну тобто ви зрозуміли, акторський склад тут просто золото. І тому акторська гра у фільмі на рівні, навіть діти-актори добре справляються. Ну і звичайно, самі аніматроніки, вони наче просто вийшли з гри. Настільки якісно зроблені і пропрацьовані, це просто вау, люди добрі. Я була у такому піднесеному стані після перегляду трейлеру і очікувала таку якісну горор-стрічку. Аж допоки не побачила, що рейтинг фільму PG-13. Хоча чула, що у нас там спочатку не пускали, якщо вам нема 18, потім трішки знизили до 16 років, але все одно. Я дивилась фільм у Болгарії, і болгарська аудиторія Я сміялась майже увесь сеанс. Це вам так трішки для розуміння рівню скрімерів і горор-сцен. І тут виникає питання, для кого зроблений фільм. Бо, як на мене, більшість фанатів першоджерела — це все ж таки вже дорослі люди, бо ну пройшло 8 років, не забуваємо. І для таких людей стрічка, ну, не моторошна взагалі. Але і дітям-дітям все ж таки цей фільм не покажеш. Бо навіть за відсутністю прям м'яса-м'яса є там такі сцени, які дитині краще не бачити. Ну і знов таки по сюжету трішки не зрозуміло, на кого все ж таки фільм орієнтований. Більше на фанатів чи все ж таки на нових глядачів. Бо він начебто і відповідає сюжету деяких ігор, але якщо вже брати і другу половину ігор, і книжки, то вже є розбіжності. З іншої сторони, якщо вже зовсім конструктивно подивитись, то новим глядачам, які навіть не чули за ігри, у принципі, буде зрозуміло, хто є хто, що відбувається і все таке. Хоча все ж таки фільм начебто був націлений саме на фанатів. Але якщо ви у темі, то як мінімум уважніше дивитиметесь, вишукуючи якісь підказки і заховані сенси, і плюс ламати собі голову, вибудовуючи нові теорії, як я зараз. Та взагалі сюжет, як на мене, трішки просідає. Звичайно, там є цікаві штуки, але якось хотілося чогось трішки більшого, такого моторошнішого і, можливо, канонічнішого. З іншої сторони, можливо, то моя помилка якось чекати чогось вау-вау-вау. Бо цей всесвіт, ну, це просто буквально мої підліткові роки, і це ностальгія. Звичайно, я розумію, що якщо б знімали прям чисто за каноном, і, наприклад, з початку історії, тобто з першої гри, ну, виходить не зовсім тоді з початку історії, але ви зрозуміли, то сильно там по сюжету б не розігнались. Бо довелось би буквально знімати усе в одній кімнаті і просто дивитись на монітори, періодично закриваючи двері. До цього ще повернемось також. І так, якщо вже прям дуже приколупуватись, то самі ігри також не були такими ж прям кровожерливими. Так, там було багато скрімерів, так, аніматроніки виглядали лякаюче, але відвертої м'ясорубки ми ніколи не бачили. Та тут знов таки повертаюсь до своєї думки, що ця історія, от вона б ідеально підійшла для такого належного горор-фільму. І якщо ви подивитесь на рейтинг кращих горорів, топи мають рейтинг R як мінімум. Тобто перегляд молодше 17 дозволяється тільки за присутністю батьків чи якогось старшого опікуна. Напишіть, до речі, свої думки про сюжет, хто вже дивився фільм, чи ви задоволені прям на 100%. Мій висновок для тих, хто ще не дивився, але принаймні думає: як мінімум не повторюйте моїх помилок і не очікуйте чогось ідеального. Того ж сюжету слово в слово, якщо ви знайомі з оригіналом. А якщо ви не знайомі з оригіналом, то також багато там захмарного чогось не очікуйте. Але як мінімум заради гарної картинки цей фільм вартує вашої уваги, що б я не казала хвилину тому і що б я не сказала далі у спойлерній частині. До речі, так ми переходимо до спойлерів. Це не учбове попередження. Хто не сховався, вибачайте, тут вже кожен сам за себе. Тож Коротко про сюжет фільму, бо я знаю, що мене дивитимуться ті, хто не захоче дивитися фільм, але полялякати про нього у коментарях захоче. Майк працював охоронцем у ТЦ, та його звільнили через його напад на батька рандомної дитини, якого він сплутав з викрадачем. Працевлаштівник пропонує Майку роботу нічного охоронця у покинутій сімейній піцерії. Майк спочатку відмовляється, бо не хоче працювати вночі, але зла тітка погрожує відібрати в Майка опіку над його молодшою сестрою Еббі, тож Майк врешті-решт погоджується працювати охоронцем, бо для служб опіки буде краще, якщо Майк матиме роботу. А з його репутацією вибору цієї роботи у Майка ну не те, що багато. У першу ж ніч Майк на робочому місці, де не можна засинати, засинає. Йому сниться викрадення, ймовірне вбивство його молодшого брата якимось невідомим чоловіком. Йому щоночі сниться, і він завжди сподівається знайти якісь нові деталі, щоб нарешті зрозуміти, хто викрав Гарета. Та цього разу у сні Майка з'являється п'ятеро невідомих дітей, але вони тікають, перш ніж Майк щось в них зміг спитати.
Увы.
На другу ніч Майк знайомиться з офіцером поліції Ванесою, яка показує йому ресторан і розповідає, що заклад закрився у 1980-х роках після того, як там було п'ятеро дітей і тіла так і не знайшли. Сон Майка повторюється, діти знову тікають, але коли він намагається схопити когось з дітей, ця дитинка на нього нападає. І прокинувшись, Майк виявляє, що поранення перенеслись і у реальне життя. Перед третьою ніччю зла тітка наймає поганців для розгрому ресторану, щоб Майка звільнили, а тобто, щоб у неї було більше шансів відібрати Еббі. Та аніматроніки розбираються з поганцями, так би мовити. Однією з поганців була няня Еббі, тож тепер, як ви розумієте, до няні не додзвонитись, і Майку довелось брати сестру на роботу. І там Еббі здружується з аніматроніками. Тієї ж ночі приходить Ванеса, і Майк дізнається, що всередині аніматроніків закуті душі та тіла вкрадених дітей, лідер яких світловолосий хлопчик постійно згадує жовтого кролика. Запанікувавши через те, що Еббі занадто зближується з аніматроніками на четверту ніч, Ванеса погрожує Майку і говорить, щоб він більше не приводив Еббі до піцерії. І тому Майк вимушений залишити Еббі зі злою тіткою, та ненадовго. Знов наш робітник року засинає на роботі, і уві сні Майка знову з'являються п'ятеро дітей. І на цей раз вони все ж таки говорять. Вони кажуть Майку, що він може змінити свій кошмар з повторенням подій вкраденого брата і залишити собі щасливу версію сну, де уся сім'я разом, нікого не викрадали, і Майка більше не тривожитиме почуття провини. Але це усе в обмін на Еббі. У цей самий час золотий Фредді переноситься у будинок до Еббі, розбирається, так би мовити, зі злою тіткою і відводить Еббі назад до ресторану, щоб зробити з неї ще одного аніматроніка. Уві сні на Майка кілька разів нападають, і він прокидається прив'язаним та вже на волосині від тойво. Але він виривається з машини і тікає з ресторану, не без поранень, та тікає. Ванеса приходить йому на допомогу і нарешті розповідає усе, що приховувала. Вона є донькою Вільяма, серійного вбивці.
Саме він викрав брата Майка Гарета та інших п'ятьох дітей. І душі цих дітей, які закуті в аніматроніках, перебувають під контролем Вільяма. Розуміючи, що у Вільяма є плани на Ебі, Майк повертається до ресторану з необхідним обладнанням від Ванеси, щоб вимкнути аніматроніків. Розуміючи, що аніматроніки не знають правди з приводу Вільяма, Ебі малює картинку, на якій Вільям шкодить дітям, а не тримає усіх радісно за руки. Усе це поки Ванеса відволікає увагу батька. Але Ванеса отримує серйозні поранення, бо батьку якось пофіг на свою доньку. Та Ебі все ж встигає закінчити малюнок, і аніматроніки переключаються на Вільяма. Поки аніматроніки розбираються з Вільямом, Майк та Ебі тікають і виносять поранену Ванесу, яка після усього впадає в кому. Майку більше не загрожує зла тітка, як ви розумієте, та й взагалі за Ебі більше нікому наглядати, окрім нього, тому усе начебто повертається до ладу. Але Ебі просить Майка якось навідати своїх нових друзів, бо їм там тепер точно дуже самотньо. Майк обіцяє подумати, закидуючи гачок на другу частину. Отака фігня, малята. Як би я там не говорила, що було б нудно повторювати сюжет з першої гри, але я дійсно думала, що фільм буде саме про те, як Джордж Хатчінсон, тобто Майкл, намагатиметься вижити усі п'ять ночей. Але, наприклад, не сидячи у кабінеті постійно, а ховаючись з кімнати в кімнату, дивлячись при цьому у монітори, як пересуваються аніматроніки, знайшовши, наприклад, в одній з кімнат маску аніматроніків, щоб, наприклад, один раз надягнути її на себе і скосити за свого, і от щоб кожна наступна ніч була страшніша за попередню. І паралельно з цим Майкл дізнавався, може, там з архівів, записів, касет чи чогось ще деталі про це місце, аніматроніків і їхню поведінку. За поведінку аніматроніків ця сцена з будівництвом халабуди, ну не сказати, що це мене прям дуже засмутило, але трішки засмутило. Бо ну, врешті-решт, ми дивимось на якісь там мої маленькі поні та магію дружби. Аніматроніки не настільки добрі. Так, я розумію, що всередині це все ще діти, і що на екрані якось по-іншому, ну, було б дуже складно передати цей момент, але ну не знаю. Можливо, звичайно, вони це робили, щоб здобути довіру Ебі. А так як вона була з братом, то аніматронікам треба було вести себе доброзичливо з усіма у її присутності. Але у цей момент я знову задала собі питання про рейтинг фільму. А взагалі аніматроніки ніколи не хотіли зробити зле дитині. Дорослим, звичайно, тільки так, але не дітям. Тож коли Фоксі полював за Ебі, чи ба більше, коли Чіка пішла з Ебі, щоб засунути її у поки що пустого аніматроніка, вже я зловила якесь коротке замикання у цей момент. Як на мене, оце ось запихування дитини у аніматроніка краще було б зробити тому ж Спрінглоку. І так би, можливо, обіграти його появу. Типу, от що шокер би не повністю подіяв на кроля і не знешкодив його повністю, бо всередині нього все ж таки жива людина. До речі, про тих, хто всередині аніматроніків. За сюжетом в нас всередині не просто душі дітей, але й їхні тіла. Звідсіля два питаннячка. Перше, чому ніхто з персонажів людей не вловив такого відповідного запаху? Я розумію, що вже пройшов час, але все ж таки можна було б це пробачити, якщо аніматронік був Там щось на кшталт труни, тобто щільно закривався всередині і не пропускав повітря. Тоді так, наприклад, Фредді, Бонні та Чіка, вони виглядають як новенькі. Але ж Фоксі життя, так би мовити, помотало. Тож чому з жодної з його дірок не видно як мінімум тіла, чи кісток, чи одягу, чи бодай чогось? І чому хоча б від нього не тхнуло за кілометр? Взагалі зараз буде, ну, напевно, непопулярна думка, але я дійсно хотіла чогось більш темнішого. Не такого хеппі-енду. Тож я насправді очікувала, що Ебі все ж таки закриють у аніматроніку, але повернемось до ще однієї живої людини. Чи вже не дуже живої. Я вже говорила, що Меттью Ліллард, він гарнюк і взагалі прекрасний актор, і він йой як вміє грати у горор-фільмах. Але конкретно тут він здався мені, ну, так переконливим, але недостатньо страшним. І його екранний час він був замалий, тож від цього виходить інша проблема. Його доволі швидко подолали, а це якби бос усіх босів фільму. Хоча фразу «я завжди повертаюсь» я зацінила, дякую, дякую. І те, що Вільяму взагалі начхати на свою доньку, як у фільмі, так і в оригінальній історії. Навіть якщо доньки у цих варіантах різні. Про це я трішки заплуталась з тим, кому Вільям є батьком. Це стосується, до речі, не тільки фільму, бо, якщо я не помиляюсь, у першій грі аніматроніки нападали на Майка саме через те, що плутали Майка з його батьком. Але в книжках вже навпаки Вільям не є батьком Майка. Звичайно, я була більше налаштована на таку собі сцену з «Зоряних війн» між Вільямом та Майком, типу «Я твій батько», але вже маємо, що маємо. До речі, я також не зрозуміла, куди поділися батьки Майка саме у фільмі. У будь-якому з варіантів те, що Вільям буде саме батьком Ванеси, взагалі не розглядалося. Наче от і має сенс, а наче і ні. І дуже прикро, що у фільмі не було такої ось знаменитої фрази, типу «Фредді, ти мав бути на локдауні».
Vanessa.
Хоча цю фразу можна було просто ось так ось вставити у якусь сцену з Ванесою та аніматроніками. І взагалі, що Ванесі, що ти так щастить з людьми навколо неї, просто от я вам кажу. Але і вона не подарунок, бо от знаючи, хто її тато і що він зробив з дітьми, працюючи у поліції, вона нічого не зробила аж тільки до моменту кінця фільму, де взагалі просто різко рандомно змінила свою думку. Про кінцівку у титрах після додаткових сцен після титрів, до речі, які взагалі не важливі для сюжету, але дякуємо на тому. Нам по літерах говорять «піди знайди мене». Потенційно посилання від Гаррета, бо за увесь фільм ми так і не зрозуміли, що там з ним сталося. Чи він живий, чи він той во, і якщо він той во, то він просто той во, чи він закутий у якогось з аніматроніків. І якщо він в якомусь з аніматроніків, то у якому? Режисерка говорила, що має намір зробити трилогію. Тож, незважаючи навіть на низькі оцінки критиків, дуже боягузливий випуск фільму одразу і в кінотеатрах, і на стрімінговій платформі, оцінка звичайних глядачів та й, у принципі, збори у кінотеатрах, усе це, ну, має шанси на продовження. Про оцінки, от підсумовуючи, як на мене, Воно не настільки погане, як це говорять критики, але кіно й не настільки прям суперове, як це показують глядачі. Та незважаючи на усе, що я сказала у цьому відео, якщо продовження все ж таки відбудеться, то я його подивлюсь. Так, це точно не буде якоюсь вічною історією, яку захочеться переглядати щороку. Та знов таки візуально воно мене все ж таки захопило, хоч і не налякало. І, можливо, в наступних частинах творці, наприклад, почують конструктивну критику і зроблять краще. Я дуже сподіваюся на цей варіант, бо до фільму був залучений Скотт Кофін, а він завжди прислухувався до критиків, коли створював нові ігри. Але хто зна, побачимо. Ну а ми з вами побачимо вже зовсім скоро в ось цьому, ось цьому чи у наступному відео. Та поки що.